Сьогодні двадцяте грудня дві тисячі двадцять другого року. Заняття з ознайомлення із соціумом. Тема заняття «Святий Миколай». Доброго ранку, малята! Я рада вас всіх бачити. Дітки, скажіть, ну що, приходив до вас вчора Святий Миколай? Приніс вам подаруночки? Сподіваюся, що так, адже ви всі чемні та розумні дітки. А зараз я хочу вам розповісти, хто ж такий цей Святий Миколай. Тож слухайте уважно. Послухайте віршик. Святий Отче Миколай, мою хату не минай, подаруй мені потіху і торбину повну сміху, і здоров'я для родини, красну долю для вкраїни. Кожного року, дев'ятнадцятого грудня, відзначають День Святого Миколая. Це один із самих шанованих святих у світі. Він прославився ще як угодник Божий, тому його називають ще Миколай Угодник. Люди до сих пір вірять в цілющу силу Миколая. Хто ж такий цей святий Миколай? Давайте зараз з вами послухаємо і подивимось. Святий Миколай існував насправді. Народився він дуже давно, у двісті вісімдесятому році нашої ери, у родині багатих греків-християн. Хлопець зростав у достатку, любові, але коли він виходив гратися з маєтку з бідними дітьми, він бачив, у яких темних хатах вони живуть. Чув, що вони сплять на глиняних долівках. Йому було дуже боляче від побаченого і почутого. Ввечері, коли всі лягали спати, він потайки пробирався у комору, набирав у торбину борошна, олії, брав свої нові шкарпетки, виходив і клав біля домівки свого друга. Ніхто навіть не здогадувався, хто це робить. Йшли роки, Миколай виріс, вивчився на священника. Коли Миколай, коли його батьки померли, Миколай отримав величезний спадок, але він не став жити в розкошах. Він розпродав усі свої статки та роздав гроші бідним. Все своє життя він служив людям, людям як міг. За це Господь дав йому сили творити добро ще більше. Ще за життя люди вважали святого Миколая святим, отця Миколая святим. Ось подивіться, бачите, на картині він потайки, щоб ніхто не бачив, через вікно закидає людям Так, мішечок з грошима. А чого ж його вважали святим? Отець Миколай не раз допомагав щирою молитвою. Він творив справжнє диво, вгамував бурю на морі, завдяки чому було врятовано багато рибалок, а також врятував корабель з прочанами. Він зцілював калік і недужих, неодноразово рятував приречених до страти. Але найбільшою його заслугою було те, що він безмірно любив усіх людей і цінував кожного. Коли він помер дев'ятнадцятого грудня триста сорок п'ятого року, його причислили до святих. А на честь того, що він за життя потайки допомагав іншим, збереглася традиція в цей день робити подарунки. Дітки, то, що, те, що його причислили до святих, означає, що люди вірять, що навіть після своєї смерті Святий Миколай допомагає іншим. За легендою, зараз Святий Миколай живе у раю на небесах і один раз на рік спускається на землю, щоб е, прийти до діток і принести їм дарунки за добре навчання та чемну поведінку. Святий Миколай все знає про діток. Усе хороше і погане записано у нього у великій книзі, котру допомагають йому заповнювати янголи цілий рік. Тобто в цю книгу Святий Миколай записує добрі вчинки і погані вчинки. Дітки завжди з нетерпінням чекають приходу Святого Миколая і готуються до цього, вчать віршики. А ще вони ставлять свої шкарпеточки для того, щоб Святий Миколай залишив там їм подаруночок. В Україні є дуже гарна традиція на Миколая. За легендою, Миколай рано осиротів, тому він став покровителем усіх дітей-сиріт. Це дітки, які не мають батьків. Тож дев'ятнадцятого грудня люди, які хочуть послідкувати за прикладом благородного святого, йдуть до дитячих будинків, влаштовують дітлахам свято, ставлять вистави, дарують, дарують подарунки.
В Україні День Миколая здавна був веселим святом. Подивіться, як раділи і святкували діти, тому що кожен з них отримував подаруночок. Після свята Миколая діти та дорослі починали готуватися вже до Нового року та Різдва, вчити колядки та вірші. Малята, зараз я пропоную вам погратися в гру. Хто отримав подарунки від Миколая? Давайте розглянемо ілюстрації. <clears throat> Ті дітки, які поводилися чемно, вони отримують так, ось такий подаруночок. А ті діти, які дуже погано себе ведуть, вони отримають так, різочку. Давайте почнемо. Як ви гадаєте, хлопчики, що б'ються, вони отримають подарунки? Ні. Що вони отримують? Правильно, різочку. А Замазура Нечепура отримає подарунок від Святого Миколая? Так, вона не отримувала подарунок, вона отримала різочку, нагадування про те, що треба себе добре, за собою добре доглядати. Дітки, подивіться, як ви гадаєте, діти, які опікуються і піклуються про пташок, вони отримають подарунок? Так, правильно. А чому? Правильно, бо це добрі вчинки. А ось ця дівчинка, яка прибирає, що вона отримає? Правильно, вона отримає подарунок, тому що вона допомагає. Вона роботяща. Дивимось наступну ілюстрацію. Дівчинка поступається місцем бабусі. Скажіть, будь ласка, яка це дівчинка? Так, правильно, вона чемна та вихована. І за це вона отримала подаруночок на Миколая. А ось ця дівчинка, яка дразниться, це дуже негарно. Замість подарунка вона отримала що? Правильно, різочку. Молодці. Подивіться, хлопчик зловив дівчинку, яка падала. Він зробив добрий вчинок чи поганий? Добрий, правильно. А Миколай за добрі вчинки що дає дітям? Правильно, він дає подарунки. Скажіть, будь ласка, а що отримав ось цей хлопчик, який розірвав зошит?
Так, він отримав різочку, правильно. Так робити не можна. Молодці, малята. Дітки, зараз я вам пропоную вивчити віршик про Миколая, а допоможуть нам мнемотаблиця. Ви слухайте уважно віршик, дивіться на малюночки, вони допоможуть вам його запам'ятати. Ось послухайте. Коли замерзла річка і став біленьким гай, прийшов у темну нічку на землю Миколай. Від хати і до хати, снігами через літ, спішить, спішить завзято старенький сивий дід. Він в шапці невидимці, у теплім кожушку, приніс усім гостинці в чарівному мішку. Гарний віршик, правда? Давайте зараз разом з вами його ще раз повторимо. <clears throat> Вибачте. Коли замерзла річка і став біленьким гай, прийшов у темну нічку на землю Миколай. Від хати і до хати, снігами через літ, спішить, спішить завзято старенький сивий дід. Він в шапці невидимці, у теплім кожушку, приніс усім гостинці в чарівному мішку. За цією таблицею ви можете вивчити віршик навіть самі. Ну що, сподобалось вам? Малята, я сподіваюся, що ви запам'ятали, хто такий Святий Миколай. А я чекаю ваших розповідей про те, які ви подарунки ви отримали від Святого Миколая. На цьому наше заняття закінчено. До побачення, малята!